Мезим. Не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкращі моменти.
Так, ну що, вітайте, будь ласка, в нашій студії знову Олександра Дідура, того самого хлопця, того самого ветерана, який приніс сюди свій переможний козацький медівник, який, власне, вже повернувся зі Сполучених Штатів Америки, де представляв цей медівник і виконував таку важливу адвокаційну місію. Саш, ми тебе раді бачити.
Саш, ми тебе раді вітати.
Дякую.
Ясно, що медівник залишився там, і слава Богу, сьогодні ми без медівника, та, на жаль, але все попереду, все попереду.
На жаль. Я не встиг. Я пообіцяв, що буде, значить буде. Ми слово тримаємо своє.
То само собою. Розкажи, як воно взагалі? Що ти там побачив? Як воно все відбувалося?
Мені дуже сподобалось. По-перше, якщо можна, хочу подякувати Серцю Азовсталі, Ахметову Рінату Леонідовичу і, звісно, 1+1, завдяки чому мені вдалося осуществити в життя мої такі думи і мрії, маленьку їхню частину, про те, що нагадувати про військовополонених, от саме медівником ми це зробили.
Угу.
Так, вони його трошки переробили по-своєму, там подача в них своя. Але ж я зробив те, що я хотів зробити. Подати з кожним шматочком медівника отакі от карточки. Тут моя фотка, оце Ромка Городенський, <laughs> хлопці наші.
Ага. Ага.
З кожним шматочком цього медівника буде йти така карточка, в якій кратко прописана історія, тяжка історія кожного оборонця Маріуполя, важко пораненого полоненого хлопця.
Тобто,
Тобто, Саш, у Дог Тег, це у цій кав'ярні ветеранській, хто бере шматочок твого медівника, бере одразу цю картку і...
Йому так дають цю карточку.
Так, і він читає там англійською та українською.
Так. Так, англійською, звичайно.
Ага.
І це, знаєте, такий великий крок, тому що люди, які навіть не цікавились ніколи або забули про те, що відбувається в Україні, це така згадка, він коли подивиться, прочитає, такий, так, а що ж там відбувається? А що, досі війна? І знаєте, і це буде людям нагадувати і давати такий поштовх для згадки про це.
слухай, ти провів там певний час. От розкажи, будь ласка, ти спостерігав взагалі і в цій ветеранській пекарні, так, коли твій медівник подавали, і взагалі навколо. От як реагували люди на тебе, на інформацію, так?
До мітингу ви приєдналися.
Так, доєднались до речі, за мітинг це дуже сильно. Не дивлячись, що люди там живуть і 20, і 15 років до початку повномасштабного вторгнення в Україні, але все одно українська діаспора там дуже сильна.
Угу.
І їм не байдуже те, що відбувається. В нас
А що за мітинг був, Саш?
в підтримку військовополонених і про те, що війна в Україні, то, що страна-агресор продовжує атакувати Україну.
Угу.
Це якраз, я так розумію, коли ти якраз був на роковини, на третю річницю повномасштабного вторгнення, і, власне, ці мітинги, які пройшли по всьому світу і в Америці, зокрема, ти був присутній, ти все це бачив.
Так. Угу.
А ти можеш згадати, як тебе зустрічали, коли ти тільки прилетів?
От українська діаспора. Це такі сильні люди.
Знову ж таки, та діаспора.
Я ніколи б не подумав і не очікував, що так можуть яскраво тебе зустріти люди. Це стільки емоцій, ну там, якщо ви далі покажете, це просто супер, сльози на очах. Бо я не очікував, ти виходиш з літака, і тебе просто прапори, гімн України. Де? Де?
В аеропорту, та.
На іншому кінці світу просто.
А давай покажемо, наш шматочок є, просто щоб ми атмосферу цю відчули.
Для нас це велика честь і шана, що наші герої та захисники приїжджають. І ну, це свого роду навіть честь така познайомитися з ними особисто. Це завжди дуже зворушливо.
Ну, це, власне, я так розумію, представниця діаспори нашої, яка тебе безпосередньо зустрічала, одна з представниць там в аеропорту.
Одна з представників, так, діаспори.
Саш, розкажи, будь ласка, ти на самому початку сказав, що в цій ветеранській пекарні трішечки видозмінили рецепт твого медівника. Що змінили і які покращення були?
О, ви знаєте, в них просто молочка дуже дорога, як мені пояснили в двох словах.
Ага.
Справжня молочка. І якщо крутити рулет, так як я його презентував, це дуже довго і така клопітка дуже робота.
Угу.
Тому вони вирішили просто бісквіт робити колами такими, знаєте, і складати його один на одного так швидше просто.
Угу.
Ага, тобто як шарами такими, та,
А чекай, тобто без...
Да, шарам. Два шари.
викладати.
Типа, да, бісквіт.
Бачиш?
І він сухішим трохи вийшов, та, виходить?
Трошки, да, трошечки, да. Хоча оця дівчина насправді просто суперова. Бачите, як я перший раз в житті побачив, як можна жовток від білка, да, відділити руками.
Жовтки відбирати.
Я такий, о, гуру готування просто. Молодець.
Слухай, зараз ти зараз... Ця жінка, вона ж працює там, та, у пекарні?
Так, вона, я так зрозумів, шеф.
Дегустація. Угу.
Презентацію взагалі медівника і взагалі всієї цієї історії влаштувала теж і директорка, вона почала цієї пекарні «Дог Тег». Це ветеранська пекарня, де хто забув, хто не знав, можливо, де, по суті, представлені різні смаколики від різних ветеранів всіх війн. Та? От давайте подивимось, як ця презентація починалася.
It's really exciting when DogTag gets to open our doors and be part of also a mission that's bigger than ourselves.
Це справді захопливо, коли ДогТаг може відкрити наші двері і бути частиною місії, яка стала більша за нас самих.
And that's what our mission is at DogTag.
І стало такою прекрасною можливістю працювати з серцем Азовсталі і над цим проєктом.
And that's why this makes so much sense and such a beautiful opportunity to work with Hearts of Azovstal on this project.
Ми бачимо,
Але Бог з ним, знаєте, з директорками, як люди реагували. От тут це все, знаєш, оце важливо.
коли подавали десерт, так, і ці картки.
Людям насправді дуже сподобався.
Ага.
Ну, медовик, я не знаю чим він їх так заряджав, але енергетика цього медовика, бо я її подав, цю енергетику людям.
А давайте подивимося шматочок на реакції відвідувачів цього ветеранського кафе.
Мені насправді нагадує всі страви, такі десерти, якісь Пироги, які готувала моя бабуся.
Delicious. Awesome.
Мені це подобається. Мені це дуже подобається. Мені подобаються ягоди, дуже фруктово. Це як їсти десерт, але ще й отримувати трохи фруктів.
You're eating dessert, but you're having a little fruit too.
Десерт і трішки фруктів.
До речі, було багато, скажімо так, саме американських відвідувачів, і їм, ну, по обличчю людини видно,
Ага.
Угу.
подобається йому чи не подобається.
Ти ж не збрешеш, та.
<laughs> Да. Мені подобалась їхня реакція, коли вони куштували. Можливо, вони щось іншого очікували, але їм сподобалось.
Саш, поміж всього, що ти робив і говорив з медовиком, з конкретними історіями ветеранів, ти ж просто з американцями спілкувався і з людьми, які приходили, вони щось говорили про Україну, ти їх щось питав. Тобто, які у тебе взагалі вайб враження? Особливо це цікаво після того, що зараз несеться у високих кабінетах. Як американці Україну сприймають?
Перше, мені подобається, що люди насправді цим цікавляться. Тобто, якщо вони вже прийшли спробувати медівник на цей захід, і, значить, їм вже цікаво те, що в принципі відбувається. І коли вони тобі задають питання, і просто підходять обійняти зі сльозами на очах, запитати, як там, що таким людям можна відповісти. Тримаємося. Але якщо ви будете допомагати нам хоч якось словом, хоча б тут, за кордоном, в Америці, хоча б словом, це нам неабияк допоможе насправді. Ну, тобто люди із щирою душею підходять до цього.
Бачиш, як інколи кажуть, та політика – це одне, а життя – це зовсім інше. Та?
Так.
Добре, коли воно інколи стикається, а інколи, коли воно не стикається.
І Саша на початку сказав, шкода, що я так зарано поїхав звідти, що якраз не встиг до цих всіх моментів, які
Трошечки, трошечки.
Наламав би там ще дрів.
розпочалися.
Ну, я думаю, ви знаєте, що наша хода, яку ми зробили, вона була побачена з великої висоти, тому що якраз сідав літак з паном Трампом, якщо можна так сказати.
Влаштували там.
Я думаю, що він бачив цю ходу і звернув на неї увагу.
Саш, дякуємо тобі.
Саша Дідур, ветеран, переможець проєкту «Смак свободи» спільно з сніданком з 1+1 і, по суті, адвокат, візіонер історії, яку пережив сам. Спасибі, на американському континенті.
Дякуємо тобі.
Дякую вам за таку можливість.
Ми тебе завжди раді бачити тут.
Далі буде, сніданок триває. Наступного разу з медовиком.
<laughs> По-любому.
Все.